Кінець січня. У нас ось така дуже класна погода. На вулиці дощик, але достатньо тепло. Сьогодні в мене вже останній день. Я збираюсь декуди їхати, поки не буду казати куди. Така дуже прикольна в нас погода. Все, зараз буду збирати свій чемоданчик. Але прикол в тому, що він в мене наполовину тільки розібраний, і там дуже-дуже багато всяких ще речей і мілочовки з <laughs> моєї минулої поїздки. Зараз покажу, що там є всередині. Валізу я купила перед минулою подорожжю, і мені її вже покоцали. Коли я їхала, її в автобусі десь кидали, швиряли, я не знаю, що з нею робили, але вона тут коцнута і десь ще ось тут поцарапана. Типу, ну це треш. Я купила чохол, але все одно це вже нікуди не прибереш. <laughs> О боже, це ще бомбочка якась для ванни. Куча носочків Nike, які я купувала в Харкові на Барабашова. Дуже їх багато. І чорненькі є. Це Джордани, це я брату купувала. <laughs> Ще носочки, ще носочки. І ще в нас тут носочки. I'm so sorry. Це як взагалі? Я не знала, що в мене стільки нових носків. Капець.
Макс каже, я стану, типа, за мікроволновки.
Боже мой, чувствует она.
Парень каже, я стану за шашличку, а я типа йому на мангал.
Тебе удобно.
Ну окей, ви на мангал.
Тебе удобно.
Все, типа, від'їжджай, делай обстоятельства.
Иди сюда. Всім привіт! Всіх з новим влогом. І мене теж. Я їду в Україну. Я в Лейпцигу. Чемоданчик зі мною. Я з мікрофоном, бо тут дуже поганий звук, і я сподіваюся, мене плюс-мінус нормально чути. Так от, я їду в Україну. Я туди їду всього на тиждень, але це вже щось, я дуже цьому рада. Це вийшло не зовсім спонтанно, я купляла білети десь за 1,5 тижня, але, думаю, для такої важливої для мене поїздочки це досить спонтанно.
Забрала замовлення з Мака, і зараз в мене пересадка на Дрезден. І трошечки розкажу, як я взагалі їду в Україну. Не дуже звичним способом, як раніше. Раніше я просто сідала на КЛР або Фліксбас і їхала прямим автобусом. Але в цей раз мені <laughs> захотілося трошечки проекспериментувати, і я не хотіла 30 годин сидіти в автобусі, тому я їду Укрзалізницею з Будапешту. Зараз я в Лейпцигу пересідаю на Дрезден. З Дрездена до Будапешту в мене Фліксбас автобус. Там я в Будапешті ночую один день. Ще буде вложик з Будапешта. І виходить, зранку я вже сідаю на Укрзалізницю і їду в Будапешт Київ. Це прикольно, я рада, бо я не хотіла їхати автобусом, так я буду їхати потягом. Ми в Дрездені, в нас зараз знов пересадка. Тепер вже на Фліксбас, на Будапешт, я казала. Ми маємо тепер тут чекати годину. Але все закрито через те, що вже пізно. Зараз вже 11 вечора, ночі. Все закрито.
Passengers, welcome aboard. We are pleased
Доброго ранку. Зараз 8:30, і ми майже приїхали. Ми зараз їдемо вже по Будапешту, але до нашого вокзалу ще хвилин 20. Я вже їду в потязі, і я зв'язала один ось такий носок. Ось так він виглядає. Я вже почала в'язати наступний, але зрозуміла, що я його зробила дуже задовго і взагалі не так, як треба було, тому мені прийдеться ось це все просто розв'язати. Заліпательний моментик. Дуже обідно, бо я це достатньо довго робила і все, я все розпустила.
Я вже в потязі. Я не засняла, як ми приїхали на вокзал, не показала потяг, в який я сіла. Бо я була дуже на нервах, дуже нервово переживала, бо трошки все пішло не за планом. Коротше, мій потяг, я думала, що це буде потяг Укрзалізниці. А це потяг, я так розумію, угорської якоїсь компанії. Ось, і він мав приїхати на третю колію. А ми приходимо на третю колію десь за 30 хвилин до відправлення. І на цій платформі, там, типу, був такий як телевізорі, там пишуть, що на цю колію приїжджає потяг, який їде до Відня. І я така: "I don't understand, где мой поезд?" Типу, людей тоді ще було небагато, я така думаю, окей, типу, в принципі, ще достатньо часу, можливо, потяг до Відня приїде, уїде і приїде мій потяг. Ось, але починають приходити люди, залишається десь 15 хвилин до відправлення. Всі не розуміють, що відбувається. Вже приходять, ну, типу, люди, які їдуть зі мною в Україну в одному потязі. Ми такі, типу, ми не розуміємо, що происходит. Я дуже сильно переживала, що я щось не так зрозуміла. Ми ходили два рази, перевіряли, все правильно. Потім приїжджає потяг, якийсь невідомий, дуже дивний, на якому написано, що він їде до Відня. Номер потяга совпадає з тим, який має їхати до Чопа. Люди такі: "Що происходит?" І він приїжджає не на третю, а на четверту платформу. Я така думаю, ну ні, ну це дуже дивно. Типу, в мене написано, що в мене потяг до Чопу, а цей до Відня. І я така: "Очень страшно". То ми спитали в якогось там робітника, потім я ще питала в провідників в потязі, в цьому, який їде до Відня. Я питаю: "Це потяг він до Чопа, так?" Типу, показую свої квитки, він такий: "Так, це він". Ми такі: "Окей". Ось, всі люди зрозуміли, що це потяг, який мав приїхати на третю, приїхав на четверту, мав їхати до Чопа, написано, що він їде до Відня. Ну і все. Я загрузилась, в мене вже провірили квитки, тому я їду, сподіваюсь, в правильному направленні. Я не знаю, як буде українською направлення. Я забула. Я вже проїхала, здається, більшу частину дороги, вже в нас так темненько на вулиці. Приїжджаю я в Чоп в 20, майже в 9, майже в 21. І в мене потяг вже купе з Чопу до Києва, здається, о 10:30.
І знову голосова вставочка, бо я знову забула увімкнути мікрофон. Я не пам'ятаю, що я там розказувала 4 чи 5 хвилин, але я пам'ятаю, що коли я розстілила свою постіль, в купе зайшла жіночка, яка мала їхати зі мною, і сказала, типу: "Ой, а ви це мені постіль розстілили?" Коротше, виявилося, що я просто зайняла не своє місце, але, слава Богу, жіночка не <laughs> претендувала на це ліжечко, і все, ми просто з нею помінялись, тому все добре. Це все цікаве, що я пам'ятаю.